I know you think that I shouldn't still love you. I'll tell you that. But if I didn't say it, well, I'd still have felt it. And where's the sense in that? I promise I'm not trying to make your life harder or return to where we were. But I will go down with this ship, and I won't put my hands up and surrender. There will be no white flag above my door. I'm in love and always will be.
Вітаю, друзі, в новому дні. Сьогодні п'ятниця, вже двадцять третє число. Уявіть, для мене цей тиждень пролетів і швидко, і не швидко. Якось так, дивно. Це я шила плаття вчора для уроку. Він буде тільки тоді, коли ну, мені треба буде виставити світло, записати початок відео. Знімала я все на телефон, без допомоги Сергія, скажімо так. Тому що деякі думають, що і Сергій монтує влоги. Ні, друзі, я прекрасно справляюсь з усім сама на телефон, і монтувати я вмію. Руки в мене з правильного місця <laughs> ростуть. Але відео, наприклад, які ми знімаємо разом, це ще дам відповідь на деякі питання. Це, наприклад, огляди тканин, коли я хочу записати огляди косметики, чи коли ми ходимо в магазин «Швейний світ», то тоді бере Сергій камеру з стедіками, в нас є купа техніки супердорогої і суперпрофесійної, і тоді Сергій мені допомагає. А в принципі, вам все рівно. На перегляди то не впливає. І, в принципі, зараз телефони можуть дати теж якісну, гарну картинку. Звісно, вона не буде супер вилизана, я не роблю супер монтаж, тому що взагалі я знімаю на телефон, і от прям в телефоні, як є, я це все стуляю докупи, і все. Телефон мій дає гарний звук, гарну картинку, тому ось так ще відповім на ці питання, тому що деякі з вас чомусь думають, що це Сергій монтує, наприклад, влоги і ще щось. Так, раніше монтував, бо я знімала на покет, його треба було цю інформацію перекидати на комп'ютер, потім монтувати, ті файли були дуже сильно величезні, ви зрозуміли. А взагалі, найперші свої відео, які в мене є на каналі, і перші ті всі уроки, це зняті були мною на старий телефон. От і все. Зайчики, отже, розкажу вам ще Що я вам розкажу? Друзі, я потеряна, ви маєте це розуміти. Отже, сукні я зняла дві, два урока. Друзі, два, два, не один, а два. Знімала два урока для вас, дуже багато витратила на це часу. Тому, якщо не будете дивитися ці уроки, я буду крепко, сильно на вас обіжатися. І взагалі, <laughs> ви поняли, тому що лайкайте й дивіться відео. Друзі, не пропускайте рекламу, яка є в відео. Я дуже вас прошу лайкати, писати коментарі, не пропускати рекламу. Швидесенький обзор. Роблю плаття, зараз прицеплю вас на штатив. Чекайте. Маєте це чекати. Маєте чекати. Ви маєте почекати. Оце ж все робиться отаким чином. Так, я опущу вас нижче. Значить, це я на штатив прицепила, щоб мені було зручно. Отже, ось таке плаття, я думаю, що вам видно. Да я тут в таких лосінах, типа для спорту. Ну, я не спортсменка. Отже, плаття. Це те, що вчора я записувала урок. Сьогодні я його допрасувала, тому що вже вчора не мала сил. Ця тканина називається тонкий джинс з інтернет-магазину Занна. Джинс. Всі представили, що таке джинс. Но це по факту не джинс, а ну на що воно схоже? Давайте я вам покажу ці залишки. Значить, дивіться. Це тоненька тканина, схожа на віскозу або на тонкий штапель. Злегка пружинить і не тянеться, по, по довжині не тянеться, ось зблизька її фактура. Тонкий джинс. Ну він, ви бачите, як мнеться, як штапель. Тобто, по факту, тут в складі є віскоза. По-любому, бо я дуже досвідчена в плані складу тканин. Тобто тут є віскоза, тут є трохи еластану і, можливо, відсотків п'ять, не більше, тут є якихось синтетичних домішок. Чому? Тому що оцей такий полірований блиск, він, його натуральні тканини, окрім шовку, дуже рідко коли дають. Тому тут невеличкий відсоток синтетики, ну на літо воно взагалі буде не жарке. Що за фасон? Він прямого крою. Тканини потрібно небагато. Довжина сукні плюс довжина рукава включно до розміру п'ятдесят вісім. Якщо розмір більше, то берете дві довжини сукні. Я брала по викрійці метр двадцять п'ять. Враховуйте, що манекен наскільки вище, ніж я. Довжину ви всі побачили. Нормальне таке міді. Спереду є складка. Я в відео казала на складку закладати п'ятнадцять сантиметрів, але краще двадцять. От попереду складка Тканини пішло двадцять сантиметрів на оцю складку, а на цю, що по спинці, п'ятнадцять. То, мабуть, що оця виглядає краще, правда ж? Вже будете собі тоді там самі робити. Тут зробила я ще бокові кишені і рукав три чверті, тому що, ну, ця сукня, мені здається, що вона, ну, от просто повсякдень, на кожен день, під кеди якісь, під шльопки, можна шити з будь-якої легкої нееластичної тканини. Для трикотажу не підійде фасон. Ну, спробувати можна, але враховуйте, що трикотаж, він важчий набагато, і тому оці всі складки, а вони ж досить таки широкі, воно просто буде протягувати тканину вниз. Тому, друзі, ні. Обирайте штапель, льон, будь-що, можна принтовану. Я сказала, що в відео, коли знімала, що краще обирати однотонну, ну, оце як я пошила в готовому вигляді, мені здається, що можна і принтовану тканину обрати. Ось таке платтячко, воно просте, прямого фасону, дуже гарно буде складувати живіт, бока, в кого вони є. Прекрасне. До речі, по картинці, тому що мені присилала пані Віка, якій я ось вже підготувала тканину, то там оця складка була застрочена ось тут. І я спочатку її так і застрочила, це що по спинці трохи вище. І коли я на свою фігуру прогибисту одягла, у мене дуже величезний прогиб, у мене величезна різниця між талією і стегнами, тому коли я одягла, то за рахунок того, що складка, то, знаєте, казали, що дупа ще більша. Тому я опустила її трохи нижче, на такий самий рівень, як і тут. Буде урок, все побачите. Це стосовно плаття номер один. Ви побачили, пряме підходить абсолютно всім на будь-який розмір. От все рівно, який ви маєте розмір, які у вас габарити маленькі чи великі, це плаття підійде, бо воно файненьке, гарненьке. Можна додати кишені, можна ні. Тут горловина під обтачку. А саме коли в нас є В-подібна горловина, ми її робимо тільки під обтачку. Чому? Бо бейкою, от, наприклад, як тут на футболці зроблена бейка, ви не зможете зробити гострий кут. Тому тут тільки обтачка. Отака форма горловини в нас, це тільки-тільки обтачка. Який би колір ще, наприклад, я бачу в цьому фасоні? Блакитний гарно, гарно буде білий, от саме для цієї складки, бежевий, хакі, чорний, якщо ви любите влітку одягати чорний. Спокійні, насичені кольори. Червоний, ну не знаю, можна пробувати, але, ну, як про мене, краще отакі пастельні кольори, як блакитний, хакі, таке щось, більш спокійне. Далі, для пані Віки, бо пані Віка чекає від мене дві сукні. Я вже підготувала тканину.
Це буде сукня бохо. Тканина з інтернет-магазину Занна Котон. Дивіться, який гарний. В нього цікавий принт. Ось такий красивий, в стилі ерме. Здалеку ви його так не бачите. І інша тканина, віскоза. Зараз я покажу, розверну вас сюди, але буде трохи пересвічувати з вікна, зараз підніму. Так, а друга тканина ось така. Теж я погладила, вже вона готова до розкрою. Попрасувала, бо ну, це вона мнеться. Бачите, колір марсала чи марсала, якось так. У мене є ваші ж замовлення на викрійки футболок. Зроблю, можливо, завтра на днях. Сьогодні хоча б для пані Віки мені треба хоча б одне плаття розкроїти. Хоча б одне. Роблю, що можу. Для вас зняла уроки. Таким чином я, по-перше, свої мозги трохи розгрузила, тому що е, я коли знімала урок, я його знімала вчора цілий день, до восьми вечора, уявіть. Оскільки, ну, велика вже перерва в мене була між тими зйомками, але, ну, досвід є, то потрошку я щось робила, потрошку знімала. І ще одну сукню, йдемте зо мною, я вас прямо на штативі тащу з собою. І номер два. І сукня номер два, я вас при-, притягла сюди. <clears throat> Сукня номер два, ага, тут не видно, давайте ще далі. Для того, щоб зайчики зробити повний кадр, треба дуже багато простору. Дуже багато, треба багато місця. Що те в мене унітаз на фоні? Ну, вибачте, то туалет, він чистий. Ну, вже хай буде. Унітаз на фоні в туалет. А, господі, некрасиво. Щас. <clears throat> Все, закрила, унітаза не видно. Унітаза не видно, але ж ну. Сукня номер два, це теж я шила для уроку. Покручу її, цей манекен крутиться, той теж, теж, до, до речі, крутиться. Ось. Це не на півсонця, ні, вона не по косі. Це ось така, ось такий от я зробила теж для вас урок. Сукня футболка, тут уже трикотаж кулір із інтернет-магазину Занна. Підійде віскозний трикотаж, масло, мікромасло. Цей фасон підходить для трикотажу. Чому не підійде для іншої тканини? Друзі, зовсім різні фасони. Той ми будуємо по базовій основі. Там є виточки, баланси, все, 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 все там є, бо там суха тканина. Для тої тканини цей фасон не підійде. Чому? Бо це в нас трикотаж, тут деякі е, правила ми можемо не враховувати взагалі, ну, тому що шити трикотаж, як про мене, легше новачкам. Але тут теж зроблений баланс, вверху, внизу. Тут ми будемо будувати з вами оце плаття відразу на тканині, все як ви любите. Ширина цього трикотажу була Метр сімдесят або навіть метр вісімдесят. Враховуйте, що потрібно брати, щоб ширина була не метр п'ятдесят. Тоді ви зможете отримати ось таке широчезне плаття внизу, щоб підійшло на біль-, ну, на будь-який розмір. Прекрасна сукня, трикотажна, з рукавом таким невеличким. Я все-таки жінкам рекомендую влітку надягати плаття з рукавом. Чому? По-перше, прикривається оця пахова зона, а вона в багатьох жінок, особливо з віком, вона не супер естетична. Хоча кажуть, приймати свої тіла так, але одне діло приймати своє тіло, коли тобі двадцять і в тебе все підтягнуте, інше діло, коли тобі сорок і в тебе все рівно, пружність шкіри втрачена. Плюс, коли потієте, то у вас все потіє, он туди в рукавчик і не видно. А за рахунок малюнку, то взагалі, наприклад, якогось там плям не видно буде. Коли тканина однотонна, там вже складніше. Можуть бути видні е, плями поту, але, друзі, то все естественно. Естественно, нічому в цьому поганого немає. От, все, плаття показала. Давайте ще деякі моменти обробки. Чекайте, уроки будуть тоді, коли я роздуплюсь і запишу початок. Головне, що я записала, тут горловина йде з манжеткою. Така точно манжетка, як ми шили з вами футболку. Є урок на каналі футболки і не один. Тут же ось така широка підрубка е, рукавчика і така сама внизу. Малюнок хаотичний, тому тут ніхто нічого не стикував, ніяких. Це такі ромбики є, це не по косі. Але здається, що по косі за рахунок оцього принта, ви поняли. Це принт так виглядає, начебто це плаття по косі. В задній, мабуть, що ще цей трикотажик є. Якщо немає, то можете знайти якийсь подібний до нього. От те, чим я займалася, мої дорогі любі зайці. Оце я робила. Рахуйте, що тиждень витратила на оці уроки. Тож, чекайте, вони будуть, все буде добре. Чекайте, тут теж довжину я брала сто двадцять п'ять сантиметрів, плюс рукав двадцять п'ять. Метр п'ятдесят, але враховуйте, ширина тканини тут чимала, не метр п'ятдесят. Якщо ж ширина тканини метр п'ятдесят, то у вас просто внизу не вийде ця пла-, ця плаття, ця сукенка, воно не вийде сильно таке розклюшонне, воно просто буде більш скромного фасону. Це теж потрібно враховувати. Так, розказала. Оце так довго я розказувала вам, що робила, щоб ви були в курсі. Що в мене... Ох, купа справ. Так, давайте сяду на пеньок, з'їм пирожок. В мене тут ось, можна так сказати, що пеньок, пуфік. Пуфік. Сяду на пуфік знов.
Мені потрібно ще, е, що зробити? Мені потрібно, це ж я зберігаю коробки для вас, бачите, за дверима. Коли висилаю вам посилки, щоб ви не платили новій почті ще раз за оцю коробку. Бо вона вартує тридцять-сорок гривень. Вони в доставку включають також цю коробку. І щоб ви не платили, то я оце по всій квартирі зберігаю для вас ці коробки. От. Ще потрібно мені приготувати щось їсти, бо нема нічого. Вчора, позавчора тушила м'ясо дуже швидко в мультиварці. Я дістала морожену ковбасу домашню, але вона, ну, запечена, тільки була вкинута в морозилку. Тут чекаю, поки вона розмерзнеться, і ще раз я пропечу в мультиварці, дезінфекцію зроблю і, на, на, мабуть, що зварю ще якоїсь картоплю. Тому що в мене, помимо того, що я щось роблю, мені ще треба думати, що поїсти, бо їсти треба. Отакі новини, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок суконь. Тканину можете обирати будь-яку, я маю на увазі принт. Принтовану, не принтовану, оце плаття, що я вам показала, воно виглядає як по косій нитці. Воно повністю йде, теж не приталене, тому що багато хто із вас не любить влітку приталене, в обтяжку, це зрозуміло. І зараз рідко хто, я взагалі бачу, ну, сучасне, те, що там дівчата ходять, блогери знімають по магазинам, що актуальне, то зараз коротких суконь по коліно чи відразу за коліно, вони такі не актуальні. От мідаксі, оця довжина міді подовжена, і не максі, і не міді. Міді – це коли за коліно. Оце така довжина за коліно, коли прикриває коліно. Вона називається міді. До середини ікри це рахується від коліна, від прикритого коліна сюди, це рахується міді. А коли вже більш подовжена, отака от, отака, отака, отака сукня, то це мідаксі. Оце я такі фасони зробила. Ці плаття я не буду залишати собі, я їх потім продам. Після того, як запишу урок. Ну, тому що в мене подібних багато. І собі б, звісно, що я б якби шила для себе особисто, то я б обирала більш яскраве. От я хочу більш яскравих кольорів, а ці такі більш спокійні на роботу, і не всі ж люблять яскраве. Мені зараз душа требує свята і чогось такого більш яскравого. Такий мій емоційний стан, що я хочу чогось такого, знаєте, більш яскравого. Тому ось так, зайчики, ну що? Що я маю робити? Я потеряна. Я знаю, що щось треба робити, а що робити, <laughs> хто його знає. Щось маю робити. Тож так, що ще? Ну, більш нічого, ніяких новин таких особливо нема.
Питали мене за манекени. Кожен раз я показую, запитували, чи буду я продавати манекени. Ні, не буду. Не буду продавати, хоча в мене є один, яким я не користуюсь, з пінопласту. Кравецький рахується, але він в мене там в загашнику лежить там за стійкою. Але продавати не буду. Манекен – це для мене робочий інструмент. От дивіться, відшила я плаття, наприклад, для колекції. Я його, ну, от скільки в мене манекенів, всі я спочатку одягаю на манекени. Так легше, по-перше, ви бачите відразу сукню, вона не, не мнеться навіть для примірки. І це для мене робочий інструмент. Вони всі різних розмірів, вони всі різні. Професійних в мене три. Це Єва великого розміру, потім оцей ось Моніка і той Ванформ. Три професійних, професійних саме дорогих, кравецьких, із цієї піни Меморі. Всі решта це демонстраційні манекени, але вони для своїх цілей теж годяться. Щоб ви знали, що продавати манекени я не планую, ні. Якби в мене, наприклад, зараз було багато грошей, що прям я не знала, що робити, куди бігти, то я б, звісно, що ці демонстраційні продала б і купила б собі ще професійні кравецькі різних розмірів. Там п'ятдесят другий, супермаленький ікс ес, ті, що в мене, ну, не вистачає, наприклад. Супермаленький, і ще можна було б взяти п'ятдесят другий, бо в мене Єва розміру п'ятдесят вісім шістдесят. І такий манекен у мене є. Все, відповіла на ваші питання. Якщо е, щось цікаво, пишіть, коментуйте, не пропускайте рекламу, якщо вона є в відео. Дуже до вас ще раз велике прохання. На цьому цьомки-бомки, бувайте здорові, щоб ви знали, що я зробила дуже багато роботи. <laughs> Цілий тиждень це робила. І ще мені треба ще покроїти хоча б одне плаття для Віки. Хоча б одне, хоча вона замовила два. Все, зайчики, бувайте здорові, піду щось робити. Готувати їсти треба, бо вже дванадцять п'ятдесят шість. <clears throat> Господи, тільки оце включаю записувати відео, постійно починає мені щось дерти в горлі. Хоча, ну, я не хвора, все зі мною добре. От. Тож, отак, все. Бувайте здорові, цьомки-бомки, всім пока.